Всім привітик! А, сьогодні буде трошечки незвична розпаковка посилочки, адже я вам покажу не лише подаруночки і приємності, а й ось такий момент. Е, отримала посилочку пошкоджену. Тому основне, що я хочу сказати, завжди потрібно перевіряти посилку, навіть якщо таких явних ознак немає, тому що це все можна виправити. В моєму випадку ми домовилися про те, що я забираю цю посилочку, тому що решта продуктів нормальні, вони не, не постраждали, протікла в мене бутилочка засобу для видалення жиру із металевих поверхонь. Ну, засіб для кухні. От, і все. І ми домовились, в принципі, про те, що в моє наступне замовлення компанія мені вкладе цілу бутилочку. Я замовлення робила це для себе, засіб для мене, тому воно мені не терміново і мене це влаштовує. Тому далі дивимося вже безпосередньо саме замовлення. Ну що, подивимося, що в замовленні. Ось те, на що хочу звернути увагу. Це у нас дієтична добавочка, точніше лікувальні пастилки для горла і проти кашлю. Ось так от виглядає. Тут має бути вісімнадцять штучок, тобто шість пакетиків. Ось так це виглядає. В коробочці ось тільки три таблеточки для розсмоктування. Це я взяла собі, тому що в мене, в принципі, горло таке слабеньке, і чуть похолодає, в мене зразу починає воно боліти. Тому для профілактики на майбутнє зразу собі запаслася ось такими таблеточками. Тим більше є вже позитивні відгуки від дівчаток, поділюся ними. Пастилки лікувальні з прополісом, містять прополіс всередині, лимон, імбир точно і, і ще щось, <laughs> мед. Ну, ось тут можете почитати. З шести років можна їх приймати по, здається, прикріплю тут інформацію, як їх приймати. Далі в замовленні ось такий спрей з кератином. Тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів, дуже гарно розпрямляє волосся і має, ну, класний, класний такий аромат. І волосся після нього гладеньке, менше електризується і менше путається. Далі взяла таку двохфазну міцелярну водичку для зняття макіяжу. Ось такі двохфазні засоби добре стирають о, такі стійкі, водостійкі макіяжі. Бачите, тут є гіалуронова кислота, вітамін бе п'ять і арганова олія. Паста із мікрочастинками, це відбілююча. Тут у нас по об'єму сімдесят п'ять міліграм, мілілітрів, здається. О, сімдесят п'ять мілілітрів, сто двадцять грам. У мене є інша трав'яна паста, подобається, взяла собі ще одну, бо та закінчується. Так, а це те, що я давно хотіла. <laughs> Масочка глиняна із волошкою, вона синього кольору, уявляєте? Обов'язково буду робити, покажу вам відгуки. Також містить гіалуронову кислоту, вітамін Е і трав'яний комплекс.
Так, і взяла помадки собі. Ось це в цій серії є такий блиск для губ, він буде добре зволожувати губки. І це стійка матова помада, колір відтінок нуль два, обов'язково потім покажу, і тут прикріплю ще інші відтіночки. До речі, це один із найпопулярніших відтінків, другий. Його найбільше купують. Ось, тому будемо тестувати помадки. Ну, бачите, тут ще мав бути, <clears throat> тут ще мав бути засіб для кухні, для виведення жиру, але, але він був пошкоджений, я його замінила. Тому в наступному замовленні мені обіцяли цілий непошкоджений товар. І ось такі ще два продукти. От, про них окремо хочу розказати, тому що це подаруночки за другий місяць співпраці. Пінка для вмивання. Теж бачимо тут скрізь гіалуронова кислота є і вітамін бе п'ять. І тонік освіжаючий. До речі, тоніки тут безспиртові, що дуже-дуже добре. Ось такі продукти отримала в подарунок. Ви теж можете такі подаруночки отримувати. До речі, перший місяць це була шампунька, а тут ось такий крутий наборчик. Ось таке в мене вийшло невеличке замовлення. Якщо цікавить якийсь продукт конкретний, пишіть, проконсультую. Також нагадую, що можете оформити знижку і отримувати подаруночки за свої замовлення.